Привіт! Давайте розкажу вам про ось цю бомбезну настолку «Битва катапульт». Це в нас локалізація від видавництва Fun Games Shop. І це така гра, де ви спочатку будуєте замок, а потім розстрілюєте своєю катапультою замок суперника. Супер гра! Давайте покажу вам, як вона грається, а потім поділюся власними враженнями. Тож, на початку вам потрібно спочатку побудувати власний замок. Для цього ви повинні використати усі свої цеглинки і всі їх розмістити на вашому планшеті. Після цього ви повинні розмістити катапульту десь справа або зліва від вашого замку і на відстані, на ось такій відстані 2 від вашого замку. Після цього ви виставляєте своїх чуваків кудись або на власне цеглинки, або десь поруч, але як мінімум на відстані 1 від цеглинок. Ось таким чином. Тобто не можна їх зовсім поруч тримати. Ну і ви отримуєте 4 ось таких валуни і отримуєте 6 карток по одній кожного типу з доступних. Цеглини не повинні лежати боком, вони повинні лежати ось таким чином або ось таким чином. Спочатку вам потрібно розміститися на відстані як мінімум там 1,5 метра один від одного, але наскільки вам стіл дозволяє це робити, або якщо на підлозі, то 1,5 метри легко розміщується. Першим ходить наймолодший гравець, і в нас кожен раунд будується з 4 фаз. Перша тактична. Ви можете зіграти якусь зі своїх карток, я потім розкажу, що вони роблять. Після цього у нас фаза прицілювання. Ви рухаєте, можете повертати або переставляти катапульту, але більше ніяк не можете її рухати. На максимальній відстані 2 від поля гравця ви можете її тримати справа або зліва. І потім фаза стріляння. Стріляєте отак от по ворогу. Якщо будуть якісь цеглини або війська, що були повністю виштовхнуті з планшету, то вони відправляються у коробку. І ті війська, що лежать вбиті, також прибираються. Після цього ходу ходить наступний гравець. Якщо у вас не залишилося військ, що стоять, ви програли. Тобто ви цими цеглинами захищаєте своїх чуваків і намагаєтеся цих, власне, чуваків, ну, першими вбити. Давайте покажу вам, які тут є власне дії. Дії тут не усі одразу зрозуміло, що роблять, тому треба пояснювати. Ось ця картка «Зрадник». Ви стріляєте катапульту суперника, тобто ви берете і поруч прямо стріляєте в його замок. Це досить важко, але цікаво. Ось ця картка дозволяє вам переставити до 3 військ на вашому планшеті, тих, що ще не вбиті. Ця картка дозволяє вам вистрілити до 2 разів за хід, а не тільки один раз. Ось ця будівна картка дозволяє вам переставити до 3 ваших цеглинок, причому можна взяти і ті, що вже у коробці. Ця картка дозволяє скопіювати будь-яку картку, що вже була зіграна вами або вашим суперником. І ось ця картка «Крадій» дозволяє вам вкрасти одну будь-яку картку у суперника. Ще те, що я невірно розповів, це те, що на початку ви отримаєте 6 карток, але ви їх перемішуєте.
І берете лише 3 верхніх, а 3 залишаються. І тільки коли у вас падає чувак, хтось загинув, тільки тоді ви за нього тягнете картку ще з колоди. Тобто вони до вас ще приходять. По компонентах оці штуки прикольні, вони досить такі навіть важкуваті трошки. Картки не зовсім зрозумілі. Оці катапульти, вони добре, круто стріляють, але на початку вам потрібно їх зібрати, але у правилах є інструкція. І мені ще сподобалось це те, що ось ці, вони, ну, якби також з пластику, але трошки м'якенькі. Ну, тобто вони з пластмаси, але не такою твердою, наприклад, як оця штука. Ну і ці чуваки прикольно виглядають. Цей язика показує, а ось цей п'є чай. Такий от прикольний чувак з чашкою. Так, ви вже зрозуміли, це в нас просто така іграшка, в яку додано трохи правил, і її назвали настолкою. Але яка ж це іграшка? Багато з різноманітних дитячих іграшок або настолок, вони, ну, для дорослих доволі нудні і не хочеться в них грати. А це така гра, у яку з захватом грають дорослі, тому що вона дуже фанова. Цікаво, що ви спочатку стратегічно вибудовуєте власне оцей замок. Це дуже круто, те, що ви самі це робите. І тут є по-різному різні варіанти, як ви це можете зробити. І мені здається, що якщо ви будуєте гарний замок, то це не найкращий варіант. Тут, якщо ви будуєте такий замок, що буде стояти, то він не буде у вас гарнесеньким таким. І, до речі, оцей варіант, що ви спочатку вибудовуєте щось, а потім воно на ваших очах розвалюється, це схоже на те, що відбувається на настільній грі Galaxy Trucker. Я якраз знімав на неї огляд, посилання в описі до відео. Мінус цієї гри велетенський в тому, що ось ці кульки, якими ви стріляєте, вам доведеться їх діставати з-під диванів, з-під шаф, рухати ваші меблі, шукати, тому що вони будуть хто зна куди закочуватися. Це, ну, вони для цього створені, щоб закочуватися куди захочеться їм. Загалом я здивований, що це такий простий концепт і що він, ну, не був реалізований раніше. Я бачив багатько різних таких от настолок іграшок, і зазвичай вони не були, ну, дуже цікаві. Тобто це якийсь прикольний концепт, але багатько в нього не пограєшся. А тут є все ж таки якась стратегічність в тому, що ви робите, і це, ну, мене зацікавило прямо. І ця гра ніби тільки на двох, але насправді можна в неї грати більшу кількість людей, якщо передавати одному одному, наприклад, катапульту, але все ж таки вона дуельна. Коротше, я вважаю, що це офігезно весела штука. Раджу вам її спробувати. Ну, коли ви ще зможете таким позайматися. Можливо, якщо у вас є діти, купуйте це дітям, щоб потім самому бавитися. Пишіть у коментарях, як вам ця настолка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.